Я працюю більше норми, залишаюся на роботі до пізнього вечора. Такі висловлювання можна почути дуже часто. І саме тому у цьому відео я торкнуся основних питань регулювання надурочної роботи, на що потрібно розраховувати та чого дотримуватися, щоб надмірно відпрацьовані години не пропали задарма. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представник благодійної організації solidUArity. За сприянням фонду Deutsche Stiftung für Engagement und Ehrenamt наша благодійна організація підготувала низку матеріалів для наших співвітчизників, які живуть у Німеччині. Тож, що потрібно знати про надурочну працю? Про надурочну роботу йде мова в першу чергу, коли працівник працює довше, ніж передбачено трудовим контрактом. А чи взагалі робітники зобов'язані працювати наднормово? Загалом працівники не зобов'язані працювати надурочно. Роботодавець не може приймати рішення про залучення робітника до надурочних робіт в односторонньому порядку без його згоди. З іншого боку, працівник не може просто так працювати більше, ніж передбачено трудовим договором, залишатися довше увечері без того, щоб це якимось чином з'ясувати або узгодити, або навіть повідомити про це роботодавця. Тому що у цьому разі працівник не може розраховувати на компенсацію понадурочної роботи. Отже, надурочні години завжди повинні бути схвалені обома сторонами, тобто вашим начальником і вами. І, звичайно, у кожного правила є виняток, тобто ситуації, в яких працівник не може відмовитися від надурочної роботи, навіть якщо, наприклад, трудовим договором це питання не врегульовано. І такими винятками закон передбачає надзвичайні ситуації – Notfälle. Наприклад, якщо в п'ятницю ввечері вийшли з ладу усі холодильні машини у роздрібній торговлі, або якщо на підприємстві сталася пожежа або повінь і потрібно допомогти роботодавцю справитися з наслідками подібного явища. Ситуації такі, як які виникають у зв'язку з тим, що існують певні ризики підприємницької діяльності на роботі, наприклад, затримка замовлення, недоотримання товару, недостатня кількість персоналу і так далі, не вважаються надзвичайними ситуаціями.
Коли йде мова дійсно про надзвичайну ситуацію і працівник відмовляється від того, щоб вийти на роботу, це може бути навіть приводом для його звільнення. Крім надзвичайної ситуації, звичайно, існують також інші можливості домовитися з керівником про наднормову роботу. Такі домовленості можуть міститися у трудовому договорі або колективному договорі Tarifvertrag, або договорі з виробничою радою підприємства Betriebsvereinbarung. Підписуючи трудовий договір, ви своїм підписом погоджуєтеся працювати певну кількість надурочних годин, якщо роботодавець вважатиме це за необхідне. Таким чином, ваш підпис надає роботодавцю право залучати вас до надурочних годин. Тут важливо, щоб кількість цих надурочних годин, які підлягають відпрацюванню, дійсно була зазначена в договорі. Домовленості, які вимагають відпрацьовувати надурочні години без точного зазначення їх кількості, не є законними, оскільки ви, як працівник, не можете передбачити, скільки надурочних годин вам потрібно буде у цьому випадку відпрацьовувати. Колективний договір та договір з виробничою радою підприємства також можуть передбачати, скільки і коли ваш роботодавець може вимагати від вас понаднормових робіт. Скільки ж дозволено працювати понаднормово? Закон про робочий час Arbeitszeitgesetz, про який я розповідала детальніше у минулому відео, також застосовується до надурочних робіт. Це означає, що, незважаючи на понаднормову роботу, ви не можете працювати більше восьми годин на робочий день або сорока восьми годин на робочий тиждень, шестиденний робочий тиждень. За особливих обставин та з відповідною компенсацією можливе тимчасове збільшення тривалості щоденної роботи до десяти годин. Це відповідає шістдесяти робочим годинам у робочий тиждень, шестиденний робочий тиждень. Перевищення цих лімітів не допускається навіть за рахунок понаднормової роботи. Тепер я зупинюся коротко на тому, яким чином оплачуються надурочні години. Надурочні роботи повинні бути компенсовані, але як саме? По-перше, договором може бути врегульовано певна чітка кількість понаднормованого часу, яка вже включена до заробітної плати.
Такі регулювання зустрічаються, як правило, при високих заробітних платах. Недійсною є, однак, загальна домовленість, що заробітною платою покривається будь-яка кількість наднормованої роботи. Іншою можливістю є компенсація понаднормованої роботи наданням відгулів. Але надання відгулів можливо лише у тому випадку, коли ви, як працівник, погоджуєтеся з цим в конкретному індивідуальному випадку, або це також проговорено у вашому договорі. Якщо ж договором не передбачені інші види компенсації відпрацьованих надурочних годин, компенсація має відбуватися шляхом оплати відпрацьованого часу. Розрахунок цього відпрацьованого часу, особливо при ставках, проводиться за певною формулою. Місячна ставка помножується на три місяці, ділиться на тринадцять тижнів, а також ділиться на кількість робочих годин на тиждень за договором. Таким чином ви отримуєте вашу, розмір вашої погодинної ставки за трудовим договором. І саме ця погодинна ставка потім множиться на кількість відпрацьованих наднормованих годин. Важливо знати, що навіть після звільнення ви маєте право на компенсацію за понаднормову роботу. Однак є деякі підводні камні, про які слід знати. Це, наприклад, те, що договором може бути закріплено, що робітник і роботодавець втрачають право вимог один до одного зі спливом певного строку, наприклад, трьох місяців. У цьому випадку втрачається також право вимагати відшкодування наднормованої праці. Якщо такого регулювання немає, то позовні вимоги до роботодавця спливають не пізніше, ніж через три роки. Тобто найпізніше, ніж через три роки, ви вже не можете вимагати від вашого роботодавця відшкодування понаднормової праці. Отже, це був загальний опис питань щодо регулювання понаднормової роботи. І я сподіваюся, що ця інформація була вам цікавою. Якщо так, ставте лайки, підписуйтеся на нас, розпоширюйте це відео та залишайтеся з нами. Всього вам найкращого!